<гум> за тих людей, які воюють, які сидять в окопах медик і складають жертву свого життя на наші майбутніх всіх українців. Боюся за тих, які стратили своє здоров'я, за тих, за ті люди, які стратили свої близьки. І загинуло, і запити їх на вікання, і перший за церкви славного, щоб настала нашим життям, заяві наш народа. Паче на ці. Ісусує нас на землі. Заслужу Ісуса, на Хресту Свято. Помолімося, щоб Господь дав нам силу пройти ці відробування, щоб Господь дав нам надію надіятися на Бога і на самих себе. Отче наш, що Ісус Сина, нехай святий ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Бій наш насушний дай нам чай, мамиратця наші і наведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого амінь. Благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний підлона Твого.

Thank mm -hmm. you.